Вартість метра квадратного у нас досить прийнятна.
За час повномасштабного вторгнення в Україну квартири подорожчали в середньому на сорок-п'ятдесят відсотків. Це пов'язано із зростанням курсу долара, а також собівартістю будівництва. Як змінилися ціни на новобудови в Івано-Франківську під час війни, а також які прогнози дають експерти, дивіться в нашому сюжеті. Підняття цін на квартири в новобудовах пов'язане насамперед із воєнним станом, а також суттєвим зростанням вартості будівельних матеріалів та ускладненою логістикою. Але навіть попри це вартість нового житла в Івано-Франківську все ж таки залишається прийнятною для покупців. Місто активно розбудовується і стає комфортнішим для життя.
Якщо розглядати, порівняти місто Івано-Франківськ і інші міста України, то вартість метра квадратного у нас досить прийнятна. Так як зараз є багато клієнтів наших міст України, вартість метра квадратного завжди була від тисячі трьохсот і вище, якщо ми говоримо про долари, то у нас це в районі сімсот п'ятдесят доларів.
Фахівці з нерухомості відзначають, що забудівники регулярно переглядають свою актуальну вартість метра квадратного, і вона щомісяця або щопівтора місяця збільшується. У той же час ріелтори сходяться на думці, що коли вартість метра квадратного в місті Івано-Франківську становитиме в межах однієї тисячі доларів, тоді ціни загалом внормуються. Та поки цього не сталося, отже забудівники вимушені підвищувати вартість, враховуючи також, що закупівлі здійснюються у іноземній валюті.
Зараз передбачається підвищення вартості метра квадратного, тому що кожного разу, закупляючи матеріали, це робиться у валюті, ціна стає кожного разу вищою. Так само чуємо новини, слухаємо, що передбачається ще подорожчання бензину, дизпалива, це логістика, доставка цих матеріалів.
Щодо структури покупців квартир у житлових комплексах Франківська, то суттєвим відсотком клієнтів на ринку нерухомості стали внутрішньо переміщені особи, чого, зрозуміло ж, не було до війни. Більш того, великим здивуванням для експертів став той факт, що приїжджі купляють квартири навіть на котлованах, тобто на ранньому етапі будівництва.
Спочатку я була здивована. Я думала, що вони розглядатимуть або вторинне житло, або вже більш готове до завершення, яке йде. Але купляють і на котлованах. Вони приїхали у Франківськ, їм підійшло наше місто. Вони були задоволені нашими цінами на нерухомість.
Інвестори з інших міст були здивовані якістю самого будівництва, а також вартістю метра квадратного, які, зокрема, пропонуються в Івано-Франківську. Ціни суттєво відрізняються, скажімо, від київських або ж інших великих міст.
В їхніх містах це набагато дорожче. І в дечому сам сирець у них був Ну, без штукатурки, без стяжки. І для них було дивно. Вони питали, чи це за додаткові кошти. Ми сказали, ні, це наповнення стандартне метра квадратного.
Водночас серед потенційних власників нового житла в Івано-Франківську і надалі переважають місцеві мешканці. Яскравим свідченням цього, каже пані Оксана, є житловий комплекс «Квартал номер п'ять» в межах вулиць Бельведерська, Ленкавського. Частина власників майбутніх квартир – франківці, які мешкають неподалік будівництва комплексу, відтак не хочуть змінювати свою локацію. Не менш важливий аспект, на який звертають увагу власники майбутніх помешкань – терміни будівництва, які, як запевняють фахівці, попри військовий час, здебільшого випереджають окреслені графіки.
Деколи зранку я приходжу на роботу, я бачу одну картинку, коли я виходжу з відділу продажу, а, а все вже змінилося, вже хлопці два поверхи замурували. Тут темпи шалені. Клієнт, який обирає з-поміж різних будівельних компаній, е, найперший показник – просто пару днів погуляти біля будови і подивитися, який там рух. І це найкращий показник для клієнта.
Під час купівлі нового житла клієнтам варто звернути увагу і на акції та знижки, які пропонують забудівники. Серед іншого діють спеціальні пропозиції для військовослужбовців, медиків та педагогів. Як бачимо, попри війну, попит на квартири в новобудовах аж ніяк не зменшився, а тільки зростає. І якщо ви відкладали покупку нового житла, поспішайте, адже інвестиції в нерухомість залишаються найвигіднішим варіантом капіталовкладення. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.